Космос вражає своєю красою та різноманітністю. Тут стільки всього цікавого. Маленьке лисеня на ім'я Лім досліджує його простори на своєму кораблі. Сьогодні він має вивчити три планети. Він не знає їхніх назв, але знає, як вони виглядають. Комп'ютер. Чи є поблизу потрібні нам планети? Перевіряю. Планети виявлені. Через 100 тисяч кілометрів будемо на місці. Чудово! Повний вперед! Закричав Лім і попрямував до незвіданих космічних об'єктів. Лисеня вирішило почати дослідження з найяскравішої планети. Він приземлив корабель і, відкривши кабіну, почав оглядати місцевість. Лім був вражений різноманітністю фарб. Більш яскравої планети він ще не зустрічав. Раптом хтось звернувся до нього. «Добрий день! Ти хто?» – запитала крапелька, мешканка планети. «Ти не схожий на нас, якийсь ти не місцевий». «Добрий день! Мене звуть Лім, я лисеня і досліджую космос. Скажи мені, що це за планета?» «О, це й найчудовіша планета, планета фарб. Ми крапельки, весь час щось тут малюємо». «Малюєте? А чому?» «Тому що ми для цього створені, лисеня. Ми так висловлюємо свої почуття, і це приносить нам багато радості. Але якби не світилася інша планета, ми були б сумними, адже вона дає нам світло, і тому ти бачиш усю цю красу». Як незвичайно. Виявляється, не тільки зірки світять. Тоді я полечу на цю планету, що світиться, і дізнаюся, чому вона така. До зустрічі, крапельки. Лисеня пролетіло десяток інших кілометрів і приземлився на планеті, що світиться, де його відразу зустріла місцева родина. «Навіщо ти прилетів до нас?» – здивовано запитав глава сімейства. «Я хочу знати, що це за планета і чому вона так яскраво світить». Все просто. Ця планета світла, і світить вона тому, що ми багато думаємо про хороше. Але іноді ми світимо яскравіше за звичайне. Це все через чудові мелодії, які доносяться з сусідньої планети. Як цікаво! Невже музика так впливає? Хочу дізнатися більше про ту планету, тому я до неї і полечу. До побачення! Лім пролетів ще десяток тисяч кілометрів і приземлився на музичній планеті. Є тут хто? Що це за планета? Лім кричав, сподіваючись почути відповідь. Пам-пам-пам-пам, відповіли йому. Пум-пум-пум-пум.
Відповіли ще раз. Тут живемо ми, ноти. Ласкаво просимо на планету музики. Привіт, ноти! Розкажіть, як вам вдається грати такі чудові мелодії? Це все через планету фарб. Ми надихаємося її красою, а потім починаємо чудово звучати. Пам-пом-пом. Ось воно що! Ви всі як одне ціле. А чому ви взагалі граєте музику? Тому що музика дає сили, заряджає добротою і здатна творити чудеса. Які ви всі незвичайні! Треба розповісти про вас моїм друзям. Впевнений, вони теж полюблять малювати, грати музику і, звичайно, думати про хороше, захоплено промовив Лім. Наші три планети дружать вже дуже давно, і тому у нас все добре. А тепер нам час грати музику. До побачення, лисеня! Лім попрощався з мешканцями третьої планети і вирушив додому, на планету Земля, щоб розповісти про свої відкриття сім'ї та вірним друзям.